Моя бабуся — людина, яка мене надихає. Моя бабуся — моя перша вчителька. Вона навчила мене читати, писати, вчити уроки та грати в шахи. Моя бабуся вправно танцює, співає, заряджає нас своєю енергією. Коли мені було три роки, бабуся возила мене на футбасік. Саме тоді я вивчив всі марки машин. З бабусею я ходив на малювання в художню школу. А згодом з її допомогою була організована благодійна виставка «Світ в моїх очах». Бабуся — це новенькі ролики, смачні посиденьки в кафе, незабутні подорожі. Бабуся — це навчання в комп'ютерній академії шах і прогулянки парком, зйомки цікавих відео і читання вечірньої книги, проведення дослідів і участь у концертах. Моя бабуся — це неймовірно насичене і цікаве життя.